Добрий день! Починається новий рік, і ми знову розмовляємо про народжуваність. Це дуже важливе і складне питання, особливо зараз. Трохи згадаємо, на зорі незалежності в Україні щороку народжувалось десь 600 тисяч малюків, частіше понад 600 тисяч малюків. А вперше відчутний спад цього показника був зафіксований в 1999 році, коли народилось 389 дітей. А з 2002 року ситуація почала виправлятися, і в період з 2008 по 2013 в нашій країні щороку народжувалось понад півмільйона дітлахів. Але з 2013 року ситуація знов змінилась і змінилась не на краще. Цей показник почав зменшуватись приблизно на 7% кожного року. Вже в 2021 році в нашій країні народилось приблизно 270 тисяч новонароджених. З початку повномасштабного вторгнення ситуація загострилась і погіршилась ще сильніше. І що ми маємо? Наразі, за попередніми даними, звичайно, за попередніми, але за 2023 рік у нас народилось 14 тисяч 181 дитина. Це 7 тисяч 305 хлопчиків та 6 тисяч 876 дівчат. До речі, за час війни в нашій області народилось 27 тисяч 576 малюків, із них 14 тисяч 339 хлопців, 13 тисяч 237 дівчат. Пологи у жінок, які переїхали до нас із інших регіонів, були у 3504 жінок. Як бачите, хлопчиків народжується трошки більше, ніж дівчат, це десь 51% до 49%. Але так сталося, ми нічого з цим не можемо зробити. Крім цих діточок, наша область мала ще й багатоплідні пологи. Ми мали одну трійню, дуже гарну трійню, там було дві дівчинки і один хлопчик. Якщо казати про двойні, то їх у нас за 10 місяців було 110. Я не можу казати за рік, бо ці показники особливо я не рахую, а статистичні дані будуть трохи пізніше. У новорічну ніч у нас народилось 7 хлопчиків. 5 із них в місті Дніпро і двоє хлопчиків в містах Кам'янське та Синельниково. До речі, перша дитина о 2 годині ночі народилась в місті Кам'янське.
Не дивлячись на такі не дуже радужні цифри, які ми маємо, все одно я дуже сподіваюся, що наші лікарі, наші керівники, наші очільники міста і області, всі ми разом, кожен на своєму місці працюючи, зможемо зробити так, щоб цей показник почав змінюватись на краще. Разом до перемоги! По області є дані. Дивіться, в цьому році у нас народилось приблизно буде 14 тисяч там 100 з хвостиком, а в минулому році було 16 тисяч 53 дитини. Тобто ці показники знижуються. Ну, якщо до 2021 року вони знижувались повільно, десь на 7% щороку, бо Дніпропетровська область, вона нічим не відрізняється від країни в цілому. У нас не були ніколи дуже низькі показники, ми мали гарні цифри народжуваності. Але зараз, як і у всіх, ми наблюдаємо той же самий спад.